Вітаю вас, друзі! На російських болотах триває антиукраїнська істерія, і там постійно нагадують, наскільки вони божевільні, та несуть дичину про те, що нібито увесь світ хоче напасти на Росію.
Это про Россию. И то, что происходит, это агрессия, которая готовится против России.
Тим часом учора ввечері з'явилась дуже важлива новина. Сполучені Штати Америки письмово відповіли Російській Федерації на її божевільні вимоги не брати Україну у жодному разі до НАТО. Якщо стисло, то жодної зради немає, і окупантам сказали, що Україна і НАТО самі вирішуватимуть, буде наша країна членом альянсу чи ні.
Ми чітко заявляємо, є основні принципи, які ми зобов'язуємося підтримувати та захищати, включаючи суверенітет та територіальну цілісність України, а також право держав обирати власні міри безпеки та союзи.
Нагадаю, вже другий місяць, здається, Російська Федерація вимагає письмових гарантій, що Україну не візьмуть до НАТО, хоча це взагалі не її справа, і навіть Владімір Путін на своїй прес-конференції з цього приводу істерив.
Вы должны нам дать гарантии. Вы. И немедленно. Сейчас. Но разве мы угрожаем кому-то?
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, усе як завжди, аби це відео набрало більше переглядів. І давайте детальніше поговоримо про те, що зараз відбувається на тему ймовірного російського наступу на територію України. Мені ще особливо сподобалась відповідь НАТО, тому що так, НАТО дало і від себе письмову відповідь Російській Федерації.
Росія повинна утримуватися від примусового розміщення сил, агресивної риторики та зловмисних дій, спрямованих проти наших союзників і всіх країн.
Force posturing, aggressive rhetoric, and malign activities directed against allies and other nations. Russia should also withdraw its forces from Ukraine, Georgia, and Moldova, where they are deployed without these countries' consent.
Росія також має вивести свої сили з України, Грузії та Молдови, де вони розміщені без згоди цих країн.
Нарешті ми чуємо саме ту риторику, яка і має бути у цьому питанні. Не варто слухати божевільні, абсолютно ідіотські вимоги російських окупантів, які пхають свого носа не у свої справи, а треба самим окупантам нагадувати, що вони зобов'язані вивести свої війська з території інших країн, в тому числі з Грузії, із України та з Молдови, тому що ніхто не загрожує Російській Федерації. Це навпаки Російська Федерація веде агресію проти інших країн, і саме їй треба казати, щоби вона забиралась геть. Але це не все, друзі. Зараз Сполучені Штати Америки посилюють свою військову присутність у Європі, і британці також.
Дополнительные силы в Европу намерен направить и Лондон, сообщает британская пресса со ссылкой на премьера Бориса Джонсона, который хвастается боевой группой королевских сил в Эстонии.
Бачите, це іще одна велика геополітична перемога Владіміра Путіна, який кричить, що треба, щоби НАТО забрало війська навіть із території країн-членів НАТО, як от із Болгарії та Румунії, але НАТО реагує Абсолютно адекватно та логічно і посилює свою військову присутність у Європі, тому що коли Російська Федерація погрожує наступом на територію України і поводить себе агресивно, їй треба протидіяти і не глибокими занепокоєннями, а саме силою, тому що іншої мови російські окупанти не розуміють. І у них там знову продовжується істерика через те, що наші союзники нам постачають оборонне озброєння.
При этом Украина накачивается летальным оружием.
Шутки шутками, а вот Чехия одобрила поставку Украине четырёх тысяч артиллерийских снарядов, сообщают источники в правительстве республики.
В аэропорту Борисполь сел еще один, уже девятый по счету, самолет с военной помощью для Киева.
І це також абсолютно правильно, тому що саме зброя може стримати російських окупантів. Зброя, яка буде в руках у наших солдатів.
В последнее время США и их европейские союзники, основательно подзабывшие культуру дипломатии, удваивают усилия по сдерживанию нашей страны.
Жахливо просто, правда? Навіщо стримувати Російську Федерацію, яка усього лиш хоче почати наступ на територію України? Треба просто сидіти і нічого не робити або допомагати окупантам, як це сьогодні робить Німеччина.
Мы ни на кого не нападали, всегда нападали на нас.
Отак, тоді, коли російські війська рівняли із землею Грозний, Ічкерію, коли російські війська вдерлись у Грузію, у Молдову, а потім окупували Крим та частину Донбасу, то ні на кого Росія не нападала. Це навпаки на неї, виявляється, напали. Та істерика у пропагандистів є ще й з іншого приводу. Вони дуже нажахані тим, що українці, виявляється, не будуть радісно зустрічати окупантів, а готові давати їм відсіч.
Но на самом деле идет мобилизация, людей, де, детей, детей вооружают, стоп, детей в школах
Мобилизации нет. Это
Это что?
вооружают,
подготовка.
Это что?
женщинам, же, время, я
Это всегда подготовка была.
Старшеклассники что делают у вас на полигонах?
закончу, женщинам раздают.
Якщо російські окупанти підуть до нас із наступом, то дуже швидко вони будуть відступати назад на Росію у холодильниках грузом двісті.
Вы назовите хотя бы один факт. У них спутники летают, а перехода через границу наших подразделений. Нет такого факта.
Здається, росіяни брешуть навіть частіше, аніж дихають, тому що це загальновідомий факт, що саме російські солдати займались окупацією Криму. Цей факт навіть Путін визнавав. І саме російські війська знаходяться на окупованому Донбасі. Проте ви, друзі, нічого не розумієте. Це Україна хоче зараз нападати сама на себе.
По информации разведки Д Н Р, о подготовке к наступлению с украинской стороны говорит сразу несколько серьезных факторов.
І оці заяви, друзі, варті нашої з вами уваги, тому що після них цілий голова фракції путінської партії «Єдина Росія» Васильєв вийшов із цікавими також заявами.
То, что сегодня накачивают Украину ракетными комплексами, гранатометами, другими боеприпасами. Это большая опасность.
Небезпека для чого? Якщо оці озброєння, які нам постачають, є виключно оборонними, то тоді як вони можуть становити небезпеку? Ну хіба що у тому разі вони будуть небезпечними, якщо російські окупанти справді підуть у наступ на Україну, і тоді цих окупантів оборонним озброєнням будуть знищувати. Проте у нього є зовсім інша версія. Виявляється, оборонне озброєння буде використовуватись проти мирного населення.
Это подготовка к боевым действиям, не иначе. Боевым действиям против мирного населения.
Гаразд, ну візьмемо той самий джавелін, зараз нам їх також активно постачають. Його можна використати тільки проти техніки ворога, це протитанкове озброєння. Якщо його мають використати проти мирного населення, а насправді вистрілити можна тільки от у танки або у іншу техніку, то яке ж тоді це мирне населення? Використати його можна тільки проти військових і їхньої техніки, і все. Тому що інакше вистрілити джавеліном от просто по людям неможливо. І ось на цьому тлі Васильєв каже, що треба, щоб Російська Федерація почала допомагати своїм маріонеткам.
В связи с этим мы обращаемся к руководству нашей страны оказать помощь Луганской и Донецкой республикам.
Таку саму заяву зробив і ще один представник Єдиної Росії. Він закликає Путіна постачати озброєння своїм маріонеткам із так званих Д Н Р та Л Н Р, мабуть, забуваючи, що російські війська і так постійно отримують російське озброєння протягом восьми років часу, скільки вони перебувають на нашому Донбасі.
Считаю, что в этих условиях Россия должна оказать Луганской и Донецкой народным республикам необходимую помощь в виде поставок отдельных видов вооружений. Надо остановить киевский режим.
Ці заяви лунають абсолютно відкрито, але при цьому окупанти продовжують розповідати, що вони ні на кого не нападають і нікому не погрожують. А ставленики Кремля на окупованих територіях із вдячністю готові приймати нове російське озброєння.
Донецк будет приветствовать любое решение об оказании помощи Донецкой и Луганской народным республикам со стороны Российской Федерации.
А ще окупанти дуже хочуть визнати так звані Д Н Р та Л Н Р. А оскільки Д Н Р та Л Н Р так звані є насправді маріонетками тієї ж Російської Федерації, це те саме, що Російська Федерація визнає свою праву та ліву руку.
России необходимо как можно скорее признать независимость Д Н Р и Л Н Р, так считают в Думе. В парламент внесен проект обращения к президенту о признании неподконтрольных Киеву территорий Донбасса.
Україна, а особливо ми із вами, маємо бути готовими До розвитку будь-яких подій. Проте зараз у окупантів російських у самій же Україні є надійні союзники, різна агентура та телеканал "Наш", на якому повторюють вимоги Владіміра Путіна про перемовини прямі між Україною і так званими Д Н Р та Л Н Р.
А я утверждаю, что пока не пойдут на переговоры, то ничего не будет.
Там так само, як і завжди, виправдовують російську агресію та кажуть, що окупанти не причетні до війни на Донбасі.
Донбасс не является предметом двусторонних отношений, поскольку Россия не предъявила своего <coughs> желания предъявить, присоединить Крым, то есть Донбасс, как это было с Крымом.
Якщо ви не знали, то Російська Федерація — це хороша, миролюбива країна, а Україна сама у всьому винна.
Но Донбасс же мы ну, загнали в угол. Куда им деваться? Ну, если вы загнали их туда, у них выход только к Российской Федерации.
Я оце сьогодні поспілкувався зранку із друзями, і ми подумали, що оскільки проти телеканалу "Наш", ворожого телеканалу, який працює в інтересах Російської Федерації, досі не застосовано санкції, хоча є петиція, яка набрала необхідні голоси, і є заява Великої Британії щодо Мураєва, то було би нам, громадянам України, непогано на наступному тижні у позаробочий час вийти на протест. Я думаю іще із друзями, де саме, о котрій та у який саме день цей протест організувати. А якщо ви готові у Києві прийти на нього, обов'язково плюсаніть у коментарях. Якщо наша влада не чує вимог здорового глузду, ігнорує вимоги національної безпеки та заяви Великої Британії, то їй доведеться почути нас із вами. А з вами був я, Сергій Стерненко. Зберігайте спокій, підтримуйте наше військо та пам'ятайте, наша із вами русофобія усе ще недостатня.